5 числа лютого місяця на засідання Народної Ради було прийнято рішення про винесення недовіри працівникам поліції Кам'янка-Бузького району, працівникам прокуратури Червоноградської місцевої і Кам'янко-Бузькому районному суду за їхню повну бездіяльність. На сьогоднішній день поліція порушує систематично кримінально-процесуальний кодекс, не вносячи заяви про злочин до ЄРДР. Розглядає їх як звернення громадян, це є пряме порушення. Також порушенням є те, що усними вказівками прокуратура дає вказівки слідчим, начальнику слідчого відділу Нестерюку, який безпосередньо порушує кримінально-процесуальний кодекс разом зі своїми підлеглими. Прокуратура бездіяльна повністю. В Кам'янці-Бузькій прокрутилося ряд крадіжок на сьогоднішній день. Всі сплять, ніхто нічого не робить. По ринку нижньому, який продав Кеку Фільницькому, зловживання міською радою, підробка документів. 1,5 року ми працювали над тим, щоб довести поліції, що на сьогоднішній день є підробка документів. І дуже багато різних питань виникає до працівників поліції, прокуратури і суду. Суд, в частності, займається вибірковим судочинством. Одного засуджують, забирають остатнє, а інший олігарх, який на сьогоднішній день обікрав половину Кам'янка-Бузького району, заздалегідь працює і домовляється зі суддями. Це є факти доведені. І прошу вас всіх на сьогоднішній день не нехтувати нічим. На сьогоднішній день є законодавство, є Конституція. Звертатися безпосередньо на 102, викликати поліцію на місце, де ви бачите чужих громадян.
Чужих громадян, які сьогодні ходять, тому що поліція зобов'язана в найкоротший термін виїхати на місце події, зафіксувати факт порушення і прийняти міри, щоб не відбувалися крадіжки. Не нехтуйте законом, виконуйте його. Поліція для того, щоб працювати. Якщо вони не можуть працювати, не вміють працювати, хай пишуть рапорти і йдуть геть. Ми ще зможемо самостійно зібрати тих людей, які почнуть служити народу України, а не олігархату. І не ховати на сьогоднішній день військова частина А-1753 колишня. Львівське КЕО за допомогою поліції, якій ми зверталися не раз, пограбували повністю рештки, що не можна було вручну вивезти, вони почали вивозити технікою. Скільки раз ми викликали поліцію, поліція каже, вони грабують чесно. От і все. На сьогоднішній день дві заправочних станції, які були майже готові. Дві естакади розікрали, розвезли і ще й поставили охорону, щоб тільки вони могли красти.
І ті слідувателі, що по 3 роки, 4 місяці діло ведуть і не можуть докінчити. Отак їм.
Вплоть до того, що розумні строки в них тривають згідно КПК по 3, по 4 роки, по 2 роки.
Один, дві, три роки, тепер друга веде 3 місяці. Людину забили, хоч би що.
Якщо вони хочуть затягнути справу, вони її затягують до такої степені, поки термін давності не виходить. По військовій частині вчора написали заяву, вони думаєте, що внесли в ЄРДР?
Так, 3 роки, 3 місяці.
Ні, не внесли. На розгляді вона 24 години минуло.
А де ті козли є, що ніхто не виходить?
Заява не внесена, це є пряме порушення КПК. І що б то не було, на сьогоднішній день ми, Народна Рада Кам'янка-Бузького району 5 числа оголосила недовіру. І сьогодні ми проводимо дану акцію звіт для того, щоб дати місячний термін нашим, вірніше, їхнім правоохоронним органам почати свою активну роботу. Це є перше. Дає місячний термін 10, до 10 березня, 10 березня, зараз ми підемо до пана Кирилича, очільника району, щоб він зібрав всіх представників, які на сьогоднішній день керують поліцією, прокуратурою, судом, для того, щоб вони офіційно дали звіт, чому вони так працюють, а не інакше.
Я сьогодні зареєстрував повідомлення про вчинення злочину. Я хочу завтра чи найпізніший термін, понеділок, подивитися за тим талоном, чи буде зареєстровано.
Що їм заважає? Якщо їм щось заважає, нехай складають свої повноваження, йдуть геть.
Прошу громадську організацію проконтролювати разом зі мною про хід цієї справи.
В тому господарстві потрібні робочі руки. Польща, Чехія також запрошує громадян на роботу.
Обов'язково, обов'язково прийдемо, проконтролюємо, подивимося, як працює наша поліція, чи зареєструє, чи ні, чи знов
Хай їдуть, попробують того китайського хліба. Тому на сьогоднішній день я хочу
зареєструє, як то називається, до закону про звернення громадян.
У відповідності до закону про звернення громадян, так.
О, я зрозумів.
Подавалося як кримінальний злочин.
Так, обов'язково.
прошу поліції, прокуратурі і суду. Нехай хлопці починають працювати або нехай йдуть геть. Тому 10 березня додатково буде оголошено, коли в сесійній залі буде зібрання для звіту поліції, прокуратури і суду. Чому вони так працюють і що їм заважає?
Резолюція протестної акції звіту 10.02.17 року, місто Кам'янка-Бузька. Протягом 2016 року та фактично усіх попередніх років у Кам'янка-Бузькому районі Львівської області спостерігалась велика кількість порушень конституційних прав громадян України, жителів Кам'янка-Бузького району. Заслуговують на особливу увагу нехтування положеннями Кримінально-процесуального кодексу України зі сторони Кам'янко-Бузького ВП МП Головного управління у Львівській області, зокрема слідчого відділення та Радехівської місцевої прокуратури в Кам'янко-Бузькому районі. Негативна практика 2010 та 2011 років поступово повертає свої позиції. Спостерігається вибіркове судочинство в Кам'янко-Бузькому районному суді. Тому констатуємо наявність фактів службової недбалості, систематичного порушення та елементарне незнання кримінального процесуального, цивільного, водного, лісового, земельного, господарського кодексів. Керуючись вищенаведеним, вимагаємо у місячний термін припинити практику зловживання службовим становищем. У разі ігнорування вимог будемо змушені в передбачений Конституцією України та законами України спосіб встановити на території Кам'янко-Бузького району конституційний лад із залученням усіх необхідних в даному випадку загальнодержавних структур, встановлених законодавством кроків реалізації контролю та безпосередньої участі громадян в управлінні. Хто за таку резолюцію, прошу проголосувати. Одноголосно. Отже, 10 березня додатково буде оголошено, коли в сесійній залі райдержадміністрації буде фактично звіт, що за місячний термін змінилося в поліції, прокуратурі і в суді. Дякую за увагу. Прошу підійти підписати резолюцію. Учасниками цих відносин у відповідності зі статтею 169 Цивільного кодексу України.
Враховуючи результати перевірок, зважаючи на негативну статистику та тенденцію розслідування кримінальних справ та невиконання службових обов'язків керівником СВ та начальником Кам'янка-Бузького ВП у Львівській області, внести відомості за моїм повідомленням до ЄРДР по 367 про службову
Народна Рада, як колегіальний представницький орган територіальних громад району, на основі Конституції України, Європейської хартії місцевого самоврядування, Цивільного кодексу України,
Я перепрошую, про що тут
недбалість.
Закону України про місцеве
йдеться?
Ну, я пропоную сьогодні або десь між людьми, або на Народній Раді розглянути повідомлення про вчинення злочину колективне, про притримання осіб, про вчинення злочинів
самоврядування України, Статутів територіальних громад, прийняла рішення про недовіру Кам'янко-Бузькій Національній поліції Кам'янко-Бузького району Львівської області, місцевій прокуратурі в Кам'янко-Бузькому
керівником Райвідділу паном Підлужним і керівником слідчого відділу паном Нестеруком.
Шановні кам'янчани, просьба до вас на збори, які організує наша районна адміністрація і районна рада, зі своїми претензіями приходіть, будь ласка, щоб вони були у вас записані, щоб то можна було долучити, щоб то було доказом, а не тільки поговорили, вони скажуть, та ми поговорили і на тим скінчилося.
400 тисяч зарплати хоче.
Люди проходять, не всі знають, що робиться.
Треба говорити.
Ну то говоріть, ще хтось говоріть. Ну, що я буду?
Вітя, візьми пару слів, ще скажи, ну треба говорити, тоді люди будуть підходити.
По каналу розкажи по всьому, на. Ну на що говорити?
Ай-яй-яй-яй.
Згідно з чинним законодавством України, корінь проблеми сидить в кабінеті отут напроти. Це є Нестерук Сергій Володимирович, який взяв на себе повноваження на свій розсуд трактувати положення нового кримінального процесуального кодексу. Виявляється, тільки від нього залежить, чи буде внесена заява про злочин ЄРДР, буде належним чином розслідування, чи не буде. Навіть якщо заява внесена, то не забувайте, через іншими шляхами ніякі кримінальні провадження по суті не розслідуються, якщо вони не є вигідні працівникам поліції. Тому ми повинні ціленаправлено добитися, щоб дана особа не була працівником поліції.
Сьогодні проводимо таку акцію по недовіру керівництву місцевої поліції і силовим структурам. Вже минає 3 роки від Революції Гідності, але бачимо, що корупція не зменшується, а почасти деколи і збільшується. Я закликаю всіх до активності. Активна громада може побороти корупцію. Я закликаю всіх, щоб на майбутні акції все ж таки збиралося набагато більше людей. Ми бачимо сьогодні, які процеси йдуть в Україні, ми бачимо, скажімо, те саме Гуляйполе, вільна земля козацька, де так само піднялися люди проти місцевої поліції, проти силових структур за бездіяльність і шалену корупцію. Таке саме ми маємо у кожному районі. Я ще раз хочу вас всіх запросити до того, щоб не бути байдужими. Однозначно, що багато хто звинувачує активістів, але активісти — це є просто мотор, так? Тільки частина айсбергу. Просимо підтримки, просимо долучатися, просимо вірити нам, йти разом з нами до кінця.